Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо по 23 лютого. Це стовп радянської, а тепер путінської пропаганди, про русский мир, про великі побєди, про дідів, що воювали. Бо саме вони кажуть, що 23 лютого 1918 року була створена робітничо-селянська Червона армія, яка отримала героїчні перемоги над німецькими солдатами в Першій світовій війні під Нарвою та Псковом. Правда, ми вже давно зрозуміємо, що це день окупанта, але для цього нам знадобилося надто багато часу, а також, щоб нас знов черговий раз уже тепер не більшовицька, не імперська, а путінська Росія ось хоче окупувати. Ну, але наші хлопці зі ЗСУ доводять зворотнє росіянам, лікують їх від рашизму. Тож підтримайте їх донатом на дрони. Це найкращий аргумент в розмові з росіянами. Що ж насправді було 23 лютого? А насправді жодних боїв ні під Псковом, ні під Нарвою 23 лютого 1918 року не було і не могло бути. Якщо ми прискіпливо переглянемо більшовицьку пресу тих днів, так і не знайдемо жодного посилання на розгром німців, який нібито стався 23 лютого 1918 року. Натомість 23 та 24 лютого – це дні безумовної капітуляції радянської Росії перед імперською Німеччиною в Першу світову війну. До речі, це чепушило, що зве себе Путіним, заявило, що у Росії вкрали перемогу в Першій світовій. Та ніхто нічого у вас не крав. Росія сама руками Леніна капітулювала перед Німеччиною. Ганебно та покірно. Отже, 23 лютого 1918 року, саме в той день, коли зароджена в лапках в героїчних боях Червона армія нібито давала прикурити ворогу, в Петрограді отримали ультиматум Німеччини. І ні-ні, ніхто над ультиматумом не сміявся, не знущався, врешті ніхто не розривав його на шматки. Навпаки, о 3 годині ранку 24 лютого більшовицький ЦК капітулював та ухвалив рішення підписати принизливий мирний договір, за яким Росія втрачала території площею сотні тисяч квадратних кілометрів. Естляндію, Курляндію, Ліфляндію, Литву та Польщу. В Закавказзі під владу турків відходили Карс, Ардаган та Батумі. Більшовики зобов'язані були вивести свої військові частини з Фінляндії, України та Аландських островів, демобілізувати свою армію, перевести її на становище мирного часу та сплатити 3 мільйони карбованців за утримання військовополонених.
Ось такий подвиг вимальовується в реальності. Тож можемо вважати 23 лютого днем капітуляції більшовиків перед колишніми противниками Російської держави в період Першої світової війни. Це радше день захисника німецької вітчизни, ніж російської чи радянської. Недарма ж навіть радянський маршал Климент Ворошилов 23 лютого 1935 року в статті, опублікованій в газеті «Правда», чесно визнав: приурочування святкування річниці створення робітничо-селянської Червоної армії до 23 лютого має достатньо випадковий і важко зрозумілий характер і не збігається з історичними датами. Кінець цитати. А серед більшовицького керівництва в 30-ті роки побутувала ідея про перенесення свято на літо або про прив'язку його до якихось благородніших легенд. Наприклад, що саме на 23 лютого випав пік ентузіазму серед добровільно бажаючих записатися до лав Червоної армії. Або що напередодні цього дня Ленін буцімто звернувся до колишніх царських генералів, воєнспеців, і вони перейшли на службу до більшовиків. Доволі показово, як сприйняв перше бойове хрещення, рішучу відсіч і подвиг в лапках вождь більшовиків. У статті, надрукованій в «Правді» 25 лютого, а написаній відповідно днем раніше 24 лютого, Ленін своє захоплення висловив наступними словами, цитата: «Болісно ганебні повідомлення про відмову полків зберігати позиції, про відмову захищати навіть Нарвську лінію, про невиконання наказу знищити все при відступі, не кажучи вже про втечу, хаос, короткозорість, безпорадність, нехлюйство. В радянській армії немає армії». Кінець цитати. От тобі й чергова велика побєда. До речі, саме 23 лютого 1918 року російські більшовики без суду розстріляли в Криму очільника Кримської національної директорії, одного з керівників кримсько-татарського національного руху Номана Челебіджихана. Тож більш невдалого приводу для святкування, ніж 23 лютого, годі й уявити. Цілком логічно, що 14 жовтня 2014 року президент України Петро Порошенко нарешті скасував святкування так званого Дня захисника вітчизни, як його призначив Кучма в 1999 році, 23 лютого, вказавши, що це не наше свято, а наше – це День захисника України, що збігається з Днем українського козацтва, створення УПА, яка єдина під час Другої світової воювала за незалежну Україну, і неписаним, неофіційним гімном якої був «Ой у лузі червона калина», яку всі співали, коли напали мокшани 24 лютого 2022 року. А це просто так, думаєте? А гени не обдуриш. Голос предків з чужими не розмовляє. Так от. А також про свято Покрови 14 лютого було. Тоді, зараз 1-го, 14, перепрошую, жовтня. Тепер 1 жовтня. Ось. А Покрова якраз була захисницею українських воїнів. А що ж відбувалося в ті дні насправді, на те 23 февраля? Ну, приблизно так. 10 лютого 1918 року безрезультатно закінчилися переговори про мир між Росією та Німеччиною в Бресті. Виснажена війною Німеччина на початку 1918 року стояла над прірвою. Тож радянська влада сподівалася, що німці просто залишать більшовиків у спокої, маючи значні проблеми на фронтах у Франції та Бельгії. Однак за тиждень 18 лютого німці почали наступ по всій лінії розваленого фронту. Наступ на Псков і Нарву вели переважно невеликі розрізнені загони по 100-200 чоловік, зібрані з добровольців. Німці просувалися на схід на поїздах, практично без опору. Швидкість їхнього пересування була зумовлена переважно якістю доріг. Німецький генерал Макс Гофман згадував: «Мені ще не доводилося бачити такої незграбної війни. Ми вели її практично потягами та автомобілями. Садиш на потяг трошки піхоти з кулеметом та одною гарматою і їдеш до наступної станції. Береш вокзал, арештовуєш більшовиків, саджаєш на потяг ще солдат і їдеш далі». Кінець цитати. 18 лютого німці захопили Двінськ, Даугавпілс, 20-го – Мінськ, 21-го – Полоцьк, 24 лютого – Псков, Тарту та Таллін. За визнанням Григорія Зінов'єва, добре укріплений Двінськ захопив загін від 60 до 100 чоловік. А ще є свідчення, що в деяких випадках неозброєні німецькі солдати розганяли сотні наших солдат. Кінець цитати. Тим часом радянський головнокомандувач Криленко оприлюднив наказ про організацію братання з німцями. Однак братерськими обіймами якось не склалося. Розрив шаблону для сучасних росіян. Гейропа не повелася на мужніх велетнів матросів. Оскільки головний козир не спрацював, 19 лютого Раднарком, уряд більшовицької Росії, протелеграфував у Німеччину, що згоден на все. Німці кілька днів не відповідали, продовжуючи наступ. Відчуваючи лихе, 21 лютого радянська влада в Петрограді оголосила, що не залишиться <coughs> про те, що хто не запишеться в Червону армію, Того пошлють під конвоєм копати окопи навколо міста. За кілька днів в Червону армію записалося до 100 тисяч так званих добровольців. Як твердила радянська історіографія, найнадійнішу опору більшовиків у революції являли собою балтійські моряки. Тож під Нарву та Псков Ленін послав еліту – 6 тисяч балтійських матросів під командуванням наркома Павла Дибенка. Власне, інших боєздатних сил на той час просто не існувало. Зведений загін матросів був налаштований рішуче. Дибенко відмовився підпорядковуватися більшовицькому комісарові Бонч-Бруєвичу і залишками старої російської армії під командуванням генерала Парського, заявивши, що братішки самі розберуться з німчурой. Жодних боїв під Псковом та Нарвою 23 лютого 1918 року не було і бути не могло. За документами 53-го німецького корпусу групи армій Д того дня передові частини німецької армії знаходилися в 55 кілометрах від Пскова та у 170 кілометрах від Нарви, і не те що важких, а просто боїв між ними і загонами Червоної гвардії відзначено в документах не було. У Псков німці увійшли вже ввечері 24 лютого. Отут і стався єдина подія, яку з великою натяжкою можна назвати бойовою операцією. Вдень загін псковських червоногвардійців та щойно прибулий полк латишів спробував дати німцям бій на підступах до Пскова. Але й тут нічого не вийшло. З героїчними подвигами німці без клопоту обійшли позиції червоних і вступили до Пскова. У 10 годин вечора на вокзалі стався потужний вибух, в небо злетів склад піроксиліну, що коштувало німцям найбільших втрат за весь 250-кілометровий марш, біля 270 солдат та офіцерів. Однак вже вранці 25 лютого німці почали наступ на Нарву. Того ж дня «Правда» публікує згадувану на початку статтю Леніна «Важкий, але необхідний крок» з отим красномовним признанням: в Радянській Республіці немає армії. І це в розпал героїчних подвигів, якщо вірити радянським підручникам. А 26 лютого радянський уряд почав евакуацію до Москви. Грізні матроси Дибенка 1 березня захопили Нарву, перерізавши шлях ворогу. Власне, не захопили, а зайняли, і це чи не єдиний факт, з яким можна хоч якось пов'язати радянську легенду про розгром німецьких військ під Нарвою. Щоправда, і тоді не зовсім зрозуміло, до чого тут 23 лютого, якщо це було 1 березня, вже розпочалась весна. Втім, справді легендарні події тоді лише розпочиналися. Вже за 2 дні до міста наблизилися німці, елітні матроси, які відважно і по-звірячому розправлялися до того лише з беззахисними флотськими офіцерами та їх сім'ями, зачувши про наближення ворога, ні-ні, не стали рвати на собі тільняшки, а спромоглися лише на погром винних складів у Нарві і побігли, чи то при перших же зіткненнях з противником, чи взагалі без бою. Німці увійшли в місто, мов на параді. Есерівська газета «Діло народа» за 2 тижні потому так описувала подвиги Червоної армії. Цитата. «Нарва була взята дуже невеликим загоном німців, всього близько 40 чоловік, які приїхали на мотоциклеті о 8 годині ранку. Втеча з міста почалася ще напередодні, близько 12 години дня. Першими втекли солдати та комітети, кидаючи все на призволяще». Кінець цитати. Армія кинулася бігти, залишаючи все. Гірко констатував по гарячим слідам більшовицький главком Микола Криленко. Між тим, ми наближаємося до кульмінації героїчних подій. Матроси Дибенка не просто побігли, вони побігли легендарно. Швидко відступили до самої Гатчини, 120 кілометрів, 3 марафонські дистанції, між іншим. Тут вже й до подвигів Філіппіда рукою подати. В Гатчині матроси захопили ешелон, і втеча прискорилася настільки, що тут вже ціла армія філіппідів не мала шансів наздогнати героїв. Але й це ще не все. В Гатчині епічні балтійці не просто захопили ешелон, вони ще й причепили до нього цистерну спирту. За одними даними дістались аж до Уралу, за іншими до Волги. Здається, сусідство цистерни зі спиртом заважало героям зорієнтуватися на місцевості більш точно. Подорож супроводжувалася п'янством, розгулом та збройними інцидентами. Доблесних захисників Отечества розшукувалися по всій країні, виявили їх лише більше ніж через місяць за Волгою, в Самарі. Дибенко був затриманий, відправлений до Москви, звільнений з усіх посад, засуджений ревтрибуналом і виключений з партії. Петроград був залишений без усякого захисту. Німці могли б без проблем зняти охорону і зайняти місто, якби мали таке бажання. Але з одного боку в тому не було потреби після того, як більшовики прийняли німецький ультиматум і 3 березня в Бресті підписали ганебний Брестський мир.
втрачаючи площу, увага, 1 мільйон квадратних кілометрів з населенням 50 мільйонів чоловік. А з іншого, німців підпирала проблема на Західному фронті Першої світової, де війна входила у вирішальну фазу. Умови Брестського миру були настільки принизливими, що не мають аналогів в історії Росії. Між тим, саме описані події кінця лютого, початку березня 1918 року більшовицько-комуністичні ідеологи, а зараз і путлерівська Росія пропонують вважати дивовижним приводом до найгероїчнішого в світі свята. Розвінчуємо російські міфи разом.